І ми будемо Антошку вибирати якийсь набір.
Вперед?
Нас закрили.
<laughs> Давай. Добрий день.
Якщо чесно, звісно, у нас тільки сімсот гривень. І купити щось тут не можна буде точно. Ваш якийсь міні-наборчик, як полібег якийсь. Точно. Тому що тут Антошці ціна піджаком з набору маленького вісімсот гривень. Це сама мінімальна ціна. О, і бум. Так, і бум-бум-бум.
Є свинка.
Де це? Де?
Ось твоя свинка.
А ось свинка, ну, як вісімсот сорок дев'ять.
Добре, а що ще є? Так, в тебе оце є.
Тут нічого більше нема. З таких грошей.
А тобі з Гаррі Поттера сова.
Mm.
Ні?
Не.
Ну, бери свинку тоді.
Да. І отакий от наборчик буде.
Все?
І тут саме головне, що є свинозомбік.
Та в тебе нема свинозомбіка.
У мене взагалі з раси свиней нікого немає.
<laughs> Все, пішли.
Ідемо. Так, новенький наборчик. Свинюшка. Виявляється, це baby. Тобто є ну, старенький набор звичайної великої свинки, а є маленький. Я тепер зрозумів. Так, де тут відкривати? Кнопка зламалась. А. Чому ти зламала? Кнопка зламана? О. О. Ох, яка велика інструкція. Перша частина. Принти, як завжди, ідеальні. Так, тут є також морквинка. Така звичайна, а є на будочку. Е, така от морквинка. Ось так, така от фігурка. Так, тут є отакі от детальки рожеві, до речі. Тут є ось такі от. Абупс. І досить так багато деталек. І свинка готова.
Тепер на ній може кататись в це. Тепер lego не робить скриньки. Ні. Тепер то вийшло із моди. Нова мода. Бочки. Хоч їх використовують в самому Майнкрафті в ті, як декорацію. Це якісь... А, не зрозумів, це ніби глина. Оце от глина. Це глина. Я коли тут взяла для мене питання, але тут три глини. Але я ще одну четверту. І хату туди ще. І палки. Йоу, перші палки. І я не знаю, що це, але напевно це пшениця. Ми вже робимо це от. І тут потім, ну, тут водичка є, потім буде рости дещо. Для свинок. Ось так от ставимо і спитайте, на що тут дирка. Тому що тут має бути дирка. Де що тут не поставили двері? Навіть якби у мене були матеріали, я б хотів свинку побудувати, що я точно не зроблю ніколи в Майнкрафті. Цікаво, із чого цей будинок в Майнкрафті. Думаю, з шерсті. Хм, отакі от блоки нові рожеві, яких у мене ще ніколи не було. Темно-рожеві такі і... Що далі? Що далі? Ставимо, дивно, що ноги свині. Справді, оця от деталька, це ноги свині. От використовується як блок. Да.
Ну, тепер ти знаєш, з чого він зроблений.
Якась така сіра штучка, яка буде кріпити картину. Потім. Напевно, в іншому пакеті. Так, стоп. Е, а, ось тут. І зараз я по логіці маю якийсь білий блок. А, виявляється, тут картинка. В цьому ось. Я вже її написав так. Але ось така от гарненька картинка. Тільки такої не існує в Майнкрафті. Але, можливо, колись буде. Фігурок немає, деталей від фігурок немає, але є багато рожевих. Голова готова. О, рильце! Нюхало. Так, і щось з всіх свиней. І китайському lego, звичайному lego. І тут завжди свиней. Щоб це не було, але свиней роблять, блять, з косими очами. Що і у них зрачки відразу отак от дивляться в ті, ті сторони.
В різні сторони.
О, голова свинозомбіка! Ось така от голова, ось таке от тіло. У мене колись був свинозомбі, але він давно вже видалений. І е, де? Що у нього коричневий нос? А, ну да, це було нормальніше, ніж свинозомбі, який голий ходить. Це було неприйнятно, дуже навіть неприйнятно. Піглін єдиний, хто є у мене із рас свиней. Свині не рахуються як раса свиней. А зараз буде сидіти вона, проживати тут. Так, головоломка, як зробити це? Це дивно досить, як зробити.
Сама конструкція виглядає так хаотично, ніби виглядає, що розставлено, але водночас і в правильному порядку. До речі, тут багато до вільного місця, можна було б ще є ще детальки приєднати, але для о, такі ні. Треба, ніби він ще посадить потім. В свинку вдарила якимось чином, коли вона бродила, можливо, вона зупинилась і... Це дуже рідкісно буває, але якимось чином у неї вдарила блискавка і вона перетворилась в зомбі-біглін. Це от точно. Це стейк. То правда.
На стейк не подібно.
В Майнкрафті в ті стейк бежевий. Два столика. Не знаю, звідки в Майнкрафті взявся такий стіл. Вони одинакові в мультику по розміру. Отаке от дерево. Моднянський будинок. Ось всі, все, що я в наборі. Дві свинки. Ось такий от скін вовка. Дивного вовка. Свинозомбі. Чи як його звати? Зомбі-біглін. Є деревце, є, як завжди, от, завжди бочка. Є стейк і стіл. Є ліжко синє, яке, якого у мене не було. А, також є бджілка. Є бджілка ось така от. Є соняшник. Є грядка. Є картина. Перша. Також книжкова поличка. Вазончик там. І столик якийсь. Також факел. Класненький наборчик. В ньому багато всякого різнокольорового і нового, чого в мене не було.